Вітаю вас! Ми розпочинаємо 1985 рік і розпочинаємо з приємної події, з повідомлення про нагородження кращих трудових колективів. Перехідними червоними прапорами ЦК КПРС, Ради міністрів Союзу РСР, ВЦРПС і ЦК ВЛКСМ із занесенням на всесоюзну дошку пошани ВДНГ були нагороджені колгосп «Україна» Нововоронцовського району, домобудівний комбінат «Херсонпромбуд», колгосп імені Кірова Білозерського району, целюлозно-паперовий завод, який у Цюрупинську. Ну, сьогоднішня наша розповідь про білозерців. Чорнобаївка – відоме місце, де вже багато років трудився тоді і зараз трудиться двічі герой соціалістичної праці, герой України Дмитро Костянтинович Моторний. Там відбулися, безумовно, зміни, але головне залишилося. По-хазяйськи там ставляться до землі, до всього, що оточує цей народ. Ну, тільки тоді це був колгосп імені Кірова, сьогодні це кооператив «Зоря». Давайте завітаємо в колгосп імені Кірова 1985 року. В цьому сюжеті йдеться про перемоги чорнобаївців. Показують, правда, радгосп «Правда». Що тут не так, не знаю, але будемо говорити про сільське господарство. Отже, з радістю сприйняли трудівники колгоспу імені Кірова Білозерського району звістку про високу відзнаку їхніх трудових здобутків. Степове село не втрачає привабливості зимової днини. Негода не заважає численним делегаціям, які приїздять сюди переймати досвід передового господарства. Зокрема, приїхали з Одеси. Ось що кажуть гості. Уважаемые товарищи, мы приехали в колхоз, в это замечательное хозяйство, где прослеживается во всех отраслях сельскохозяйственного производства главнейшее направление интенсификации производства. Действительно, нас уже многие годы связывает это хозяйство вопросами и изучением индустриальных технологий и тесной связи науки с производством и стили, методы работы замечательного председателя Дмитрия Константиновича Моторного, его специалистов, тружеников ферм, полей. Здесь нас интересуют такие вопросы, как внедрение хозрасчетного задания. Нас интересуют вопросы интенсивных методов ведения зернового хозяйства, вопросы коллективного подряда и оплаты за конечный результат труда, особенно в молочном скотоводстве, в интенсивном овощеводстве, зерновом хозяйстве и, конечно, что сегодня очень важно, это вопросы обеспечения устойчивых темпов развития кормопроизводства.
Конечно, очень важно для председателей колхозов Одесщины, которые сегодня прибыли в этот славный Херсонский край. Интересует нас именно, какими путями, какими методами, какими особенностями отличаются агротехнические приемы, системы организационно-технологических и экономических мероприятий. И все самое ценное, несомненно, станет достоянием для наших руководителей, специалистов, и уже многие из них целый ряд вопросов внедрили в сельскохозяйственное производство. В матеріалі кінооператора Валентина Козавчука, який зараз є телевізійним оператором, ми побачимо кінопортрет Ольги Череп, народного депутата. Ну, тобто не тільки сьогодні ми розповідаємо про народних депутатів, і тоді це робили, тільки тоді це були зовсім інші <laughs> народні депутати, тому що вони не обов'язково засідали у Верховній Раді, а це були депутати і міського, і обласного рівня. От Ольга Череп була тричі депутатом обласної ради на громадських засадах. А основне місце роботи Ольги – це була кондитерська фабрика імені Войкова, тоді вона називалася саме так. І сьогодні ми просто говоримо кондитерська фабрика, а ім'я Войкова згадуємо як революціонера чи терориста, хто як пише. Ну, давайте краще повернемося у рік 1985 і подивимось на цей кінопортрет. Розповідаємо про кандидатів у депутати місцевих рад народних депутатів. Ольгу Марківну Череп, майстра вафельного цеху кондитерської фабрики імені Войкова, добре знають не лише на рідному підприємстві. Знають і поважають її багато жителів Дніпровського району Херсона. За роки депутатської діяльності, а нині її втретє обрали кандидатом у депутати обласної ради народних депутатів, до Ольги Марківни зверталось чимало людей. І до кожного вона ставиться із чуйністю, увагою, прагне зробити усе можливе, щоб допомогти, пояснити. Не шкодує сили й часу для виконання наказів своїх виборців. За рік їх доводиться задовольняти 15-16 запитів. Словом, роботу народному депутату вистачає. Життя Ольги Марківни активне і напружене, адже на виробництві на неї змінного майстра цеху покладена велика відповідальність. За сумлінну працю Ольга Марківна Череп нагороджена орденом Трудової слави третього ступеня. Багато сил віддає громадській роботі, вона голова цехового комітету профспілки. Наступний кінопортрет Станіслава Виговського створив журналіст і кінооператор Олександр Мерзенюк. Він тоді очолював інформаційну редакцію і називалася вона «Вечірній Херсон».
Станіслав Виговський – людина цікава. Він учасник, ветеран Великої Вітчизняної війни. І основна його спеціальність на війні – артилерист, тобто він багато руйнував. Може, саме тому в мирні часи він багато споруджував. Він був будівельником і навіть вийшовши на пенсію, продовжував бути будівельником, зодчим, майстром своєї справи. А яким майстром, ми зараз дізнаємося.
Станіслав Іванович Виговський за фахом будівельник свого часу брав участь у спорудженні житла та інших об'єктів у Миколаєві, Бериславі, Ялті, Херсоні. Але найбільше споруд зросло за участю Станіслава Івановича у Новій Каховці. Тут майже на кожній вулиці молодого міста є житлові будинки, в яких є частка праці комуніста Виговського. У грізні роки Великої Вітчизняної війни сержант-артилерист Виговський хоробро боровся з ворогами нашої батьківщини. Його груди прикрашають орден Червоної зірки, медалі. Нині Виговський вже на пенсії та продовжує працювати майстром дільниці у пересувній механізованій колонії номер 223 управління «Укрводбуд». Досвідчений будівельник Станіслав Іванович Виговський із задоволенням передає свій багатий досвід молодим товаришам. Він чуйний наставник молоді. І сьогодні колишній артилерист у строю на мирному фронті. Розповідаємо про кандидатів у депутати Верховної Ради Української РСР. На перший погляд вона така ж, як і багато її товаришів по праці. Також любить свою робітничу професію, рідний завод, на совість трудиться. Але саме її, комсомолку, фрезерувальнику інструментального цеху Валентину Чуєву, колектив об'єднання Херсонський комбайновий завод імені Петровського висунув кандидатом у депутати найвищого органу влади республіки. Вона гідна бути обранцем народу, так кажуть про неї в цеху і в бригаді імені 26-го з'їзду КПРС, у складі якої працює Чуєва. Високе довір'я людей Валентина завоювала своїм підвищеним почуттям обов'язку, самовідданістю у кожній справі, за яку береться. З тих пір, як прийшла на підприємство, минуло близько 6 років. Вже з перших кроків трудової діяльності Чуєва прагнула так оволодіти спеціальністю, щоб трудитися на рівні з досвідченими робітниками. Тепер Валентина може працювати на кількох фрезерувальних верстатах. Змінні завдання виконує на 140%. Їй присвоєно звання «Кращий молодий робітник-відмінник якості». Особисте завдання п'ятирічки передова робітниця зобов'язалася виконати до 50-річчя стахановського руху. Висока трудова напруга панує у колективі Херсонського суднобудівного виробничого об'єднання. Незважаючи на складні погодні умови, усі підрозділи прагнуть витримати виробничий графік, добиваються заощадження матеріалів та енергетичних ресурсів. Корабели присвячують свої здобутки наступному 40-річчю Великої перемоги. Наш кореспондент Петро Волинець розповідає.
Сьогодні на головному підприємстві об'єднання ордена Леніна суднобудівному заводі найвідповідальніші об'єкти. Це вітчизняний ліхтеровоз, якому за рішенням радянського уряду присвоєно ім'я Індіри Ганді, і танкер «Московський фестиваль». Тут у розпалі добудовні операції, завершується монтаж і наладку устаткування, ведуться оздоблювальні роботи. Важливу роль у цьому відіграють працівники 8-го цеху, у колективі 450 чоловік, судностоляри, маляри, плиточники, всього до десятка професій. Торік вони виробили валової продукції на 15 мільйонів карбованців. Високих виробничих показників добивається верстатник столярної дільниці Борис Іванович Трубієнко. Перевиконання змінних завдань і висока якість робіт характерні для бригади столярів, яку очолює Олександр Андрійович Маклюк. Найкращі відгуки на виробництві про судностоляра Віктора В'ячеславовича Гурського, котрого добре знають не тільки корабели. Віктор В'ячеславович багато років поспіль проводить велику громадську роботу як депутат Верховної Ради Республіки. За активність по її здійсненню, по здійсненню повноважень депутата Гурського щойно відзначено почесною грамотою Президії Верховної Ради Української РСР. На передовиків рівняються інші працівники. Ось що каже товариш Циганевич. План прошлого года коллектив нашего цеха выполнил по всем технико-экономическим показателям. Вступив в завершающий год 11-й пятилетки, год 40-летия победы над фашистской Германией и 50-летия стахановского движения, наш коллектив взял повышенное социалистическое обязательство и с честью выполняет его. В настоящее время коллектив нашего цеха готовится к спусковым работам танкера «Московский фестиваль». Этот танкер вы видите на ваших экранах. Сейчас он готовится к спуску и должен быть сдан заказчику на месяц раньше срока, к 40-летию победы над фашистской Германией.
Наступний матеріал – це кінорозповідь, кінонарис, який називається «Покоління перемоги», точніше, «Покоління Побєди». Російською мовою підготувала цей матеріал журналіст Ема Шишковцова. І розповідається в ньому про Віру Калинівну Драч. На війні вона була лейтенантом, медичною сестрою. Бойовий шлях її можна простежити по нагородах. Орден Червоної зірки, медаль за оборону Москви, за перемогу над фашистською Німеччиною, є медалі за бойові заслуги та інші. І треба сказати, що в мирний час вона працювала на Херсонському бавовняному комбінаті. Цікава жінка, цікава особистість. Правда, мова, так би мовити, цього кінонарису, безумовно, відображає той час. Тут і про імперіалістів-маньяків говориться, ну, про роззброєння і таке інше. Але це вже друге. Головне, перед нами особистість і цікавий кінопортрет.
Кіноочерк «Покоління Побєди» російською мовою починається з інтерв'ю з ветераном війни Вірою Калиніною Драч. Ось що вона говорить. Моя юность прошла в годы войны, когда мы узнали о том, что враг перешел границу, не думали, когда, какой страшной трагедией обернется это вторжение. Нам казалось, что это все ненадолго, но когда поняли серьезность и опасность существующего положения, мы, 18-летние, сразу почувствовали ответственность, которая легла на наши плечи. 23 июня 1941 года мы, выпускники Херсонского медицинского техникума, пришли на сдачу государственных экзаменов. Все преподаватели были уже в военкомате, туда направились и мы. И вот, не попрощавшись с родными, не успев собрать вещи, мы были отправлены на фронт. Первое крещение получили под Днепропетровском. Все, чему учились под присмотром преподавателей, здесь впервые делали самостоятельно. Здесь, под бомбежкой, сдавали свои экзамены на профессиональную и гражданскую зрелость. И там я впервые поняла, что может принести нашей стране война. Вера Калиновна Драч представляет поколение, от имени которого в сентябре 41-го на первом антифашистском митинге молодежи в Москве прозвучало обращение к молодежи всего мира. Наше поколение должно быть и будет поколением победы. Мы гордо понесем свое звание воинов, защищающих свободу, цивилизацию, прогресс против варварства, насилия и одичания. Что такое война, каждый представляет по фильмам, книгам, картинам. Но тем, кто прошел эту жестокую школу, никогда не забыть, как человек убивал человека, каким грохотом бомбежек был наполнен мир. О смерти тогда не думали и не боялись ее, ведь сражались за Родину, за нее отдавали свои жизни. Рассказывает Вера Драч. Я выносила раненых с передовой и оказывала им первую помощь. Сейчас я удивляюсь, где можно было находить силы, чтобы тащить на себе такую непосильную ношу. Но о себе тогда некогда было думать. А ведь я, как и другие женщины, участницы войны, не готовилась к таким испытаниям, не была железной и суровой, как и все мечтала о счастье, о семье, любила жизнь, природу, и в полку меня прозвали «Одуванчик». Очень уж любила я эти неприхотливые полевые цветы, других ведь на фронте и не было. И всегда бойцы приносили мне маленькие букетики одуванчиков, зимой веточки кустарников. Мы были молоды, и сила жизни была у нас сильнее жестокости войны. Длинную дорогу в 4 года прошла со своей дивизией миловидная девушка с мирным ласковым именем Одуванчик.
Вот только один из боев, о котором вспоминает Вера Николиновна. В октябре 43-го 47-я стрелковая дивизия освободила юг Псковщины и город Невель с узлом железных и шоссейных дорог. Развивая наступление, 3-я и 4-я ударные армии вклинились до города Полоцка, образовав так называемый Полоцкий мешок восточнее города Невель. Немецкие войска мощными ударами пытались замкнуть кольцо окружения. Генерал Гайткемпер, начальник штаба 3-й немецкой танковой армии группы армий «Центр», писал об этих сражениях так. 9 ноября поступил приказ на основании доклада о намерениях командования группы армий «Север» и «Центр» в районе Невеля фюрер решил: группа армий «Север» продолжает наступление, цель которого отнять у противника возможность планомерного отхода. Но дальше, оправдывая провал операции, Гайткемпер замечал, что русские оборонялись с особым упорством. При взятии Невеля я была ранена, рассказывает Вера Драч, уже в третий раз пролежала в госпитале 3 месяца и вернулась в свою часть. За участие в освобождении Полоцка и другие боевые заслуги была представлена к высокой правительственной награде ордену Красной Звезды. В этом же году была принята в члены КПСС. Уже тогда мы уверенно шли к победе. Но сколько еще потерь должно было вместить сердце до великого Дня Победы? До сих пор, как живой, звучит голос фронтовой подруги, а в нем мучительная жажда мира. Милая, возможно, пишу это последнее письмо. Сейчас идут ожесточенные бои, фашист упорно сопротивляется, и мы малыми шагами продвигаемся вперед. Сегодня, как никогда, я устала. Порой хочется кричать, плакать, но это невозможно. Надо выстоять и победить. А это, Веруся, будет, но когда, когда? Это время пришло. 40 лет под мирным небом. Но такова уж диалектика жизни. Потери в человеческой судьбе чередуются с закономерной последовательностью. Жить бы и жить в счастливом неведении, но два близких человека, муж и дочь, ушли из жизни навсегда. Скорбит сердце за свое горе, за несчастье других.
Сегодня нас, ветеранов войны, говорит Вера Калиновна, волнует нынешнее международное положение. Очень больно, что сегодня где-то плачут матери о своих погибших сыновьях, плачут вдовы, растут сироты. А пресыщенные маньяки не хотят остановить гонку вооружения. Мы хорошо понимаем, что главную ставку в своей борьбе против миролюбивых сил империалисты делают на молодежь, стремясь отвлечь ее от больших дел. В цехе, где я работаю, 80% молодежи, и никто из них не может оставаться равнодушным. Заметить неполадки, чью-то беду, чью-то радость – это наш родительский долг, долг перед Родиной.
Гай Салютій Кріпс, давньоримський письменник, історик, політичний діяч, казав: будь-яку війну легко розпочати, але дуже важко закінчити. Ну, ось такі люди, про яких ми сьогодні розповідали в нашій передачі, наближали мир, наближали кінець війни, і про них ми завжди будемо згадувати із вдячністю. Наступна наша передача, безумовно, про 1985 рік, про який ми тільки почали розповідати. Пишіть нам вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого. До побачення.